Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. В останній день літа, тридцять першого серпня, Верховна Рада все ж ухвалила зміни до Конституції в першому читанні, які запропонував президент України Петро Порошенко щодо децентралізації влади. Все це спричинило нові конфлікти та сутички в нашій країні, які грозять частково перейти в громадянську війну. Як же трускавчани ставляться до змін до Конституції? Позитивно чи негативно? Сьогодні ми дізнаватимемось їхню думку. А як ви ставитесь до змін до Конституції, до децентралізації, які були прийняті тридцять першого в першому читанні проголосували?
Взагалі я сильно так в політику не лізу, але щось треба міняти.
То ви позитивно ставитесь, так?
Мені здається, що позитивно. Щось треба міняти. У нас ніколи нічого не... На всі говорять, що щось міняють, але ніяких змін немає. Але міняти треба щось.
Угу. Тобто, на вашу думку, та ті зміни, вони можуть піти на користь, так?
Ну, ще, я так думаю, що може підуть на користь.
Ми самі.
Нам треба, щоб зупинилася війна, щоб не було
Головне, щоб зупинилася.
А, а чи, чи воно це дасть щось, це, це я не знаю.
війни, щоб не вмирали наші діти.
Чому.
Якщо будуть вони єдині і одним фронтом йти, то може щось і вийде.
Ну,
Я навіть дивуюся, що одним фронтом йшли, таку революцію зробили гідності, а результат нульовий.
Та так, середньо, не дуже, щоб.
ну, от на вашу думку, воно якось вплине на пересічних громадян, воно позитивно скажеться на країні.
Ну, напевно, що позитивно буде, я так думаю.
А щодо тих конфліктів, конфліктів, які відбуваються, отого розколу, який стався,
Ну, це, звичайно, погано, погано дуже, що сталося в Києві. Дуже погано, звичайно.
Мені здається, це більше схоже на підігрування Путіну, це як моя думка.
то ви вважаєте, що підігрує влада чи підігрують ті, які зараз заворушення оті роблять?
Па- Вла, влад, влада.
Влада, так?
Ну, це моя, моя думка така особиста.
Гранату кидали? Кидали. Треба було Верховну Раду кинути. Ото що я так ставлюся.
Ну, не знаю, кращих я взагалі-то в Верховній Раді кращих я геть не бачу. Ну, а треба, щоб взяли нормальну, путьову людину, яка Януковича з Путіним розстріляли, і взагалі, щоб ту власть поміняли.
Як ви ставитесь до змін до Конституції щодо децентралізації влади, які були прийняті п'ятдесят на п'ятдесят, так?
п'ятдесят на п'ятдесят. Да.
А ну, взагалі схильні вважати, що, можливо, воно піде на краще, чи...
Ну, я схильний до того, щоб мир був у нас. Якщо це поможе миру, це хорошо, а якщо ні, то ні.
А, а те, що зараз в Києві відбувається, оті, той розкол, який пішов...
Дуже негативно до цього відношусь.
Я вважаю, що децентралізація позитивним, але те, що пропонується а, по відношенню до окремих областей, то я проти. Якби це буде зменшувати корупцію і покращувати взагалі управління а, регіонами, що важливо.
Угу.
Тому і взагалі це ж європейський досвід.
Ну, а ті конфлікти, які почалися от зараз там в Києві, розкол.
Ну, я думаю, що конфлікти почались, це, по-перше, із-за а, а, цих регіонів а, Донецька і Луганська, як я думаю, в цьому. І плюс ще, ще можуть бути якісь а, спекуляції там різних політичних партій. Я думаю, що не все так однозначно, як це показують а, людям звичайним.
Глупость.
Глупость, а чому?
Конечно. А чему? Потому что э, если раньше была держадминистрация, которая отвечала и за финансы, и за э, свои действия, то сейчас будут префекты, которые ни за что не отвечают, но у них имеется право распустить местную раду. Для чего тогда выборы? Смысл тогда выбирать рады, если вот люди выбрали, э, ну вот люди выбрали.
Ну, може, будемо сподіватися на об'єктивність президента?
Э, та сподівайтеся, я, я не сильно сподіваюсь.
Я не знаю, чи нам краще буде в цій Україні.
А де буде краще?
А де краще буде? Треба самому щось зробити, міняти.
Хотять вони, нехай відділимо їх. Вони зрозуміють, так як батько від сина, а сина від, від, від батька. А потім, бо він все одно піде до батька, бо він ще без батька не може.
То ви маєте на увазі Донецьк, Луганськ?
І так, нехай відсоединяться, і буде но, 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 нормально. Моя думка така, я позитивна до влади. Я, я, я ціню, що у владі і не, не тільки є е, цей е, президент, і то, але ще є розумні люди, які підтримують президента і, і, і підказують йому, і підказують цілий світ, що зробіть так. Тому людина сама не може все обдумати. Я
Не знаю, чи позитивно, чи негативно. Та, напевно, позитивно.
Ну, а ті конфлікти, які почалися, всі...
Конфлікти то дуже
нам якусь користь?
Не знаю. Я нічого не можу про це сказати. <laughs> А можна це не до мене?
Ви знаєте, я дуже в то не, не вникав.
Ставитись?
Не знаю навіть, що вам відповісти, вибачте.
Як бачимо, думки пересічних трускавчан по цьому питанню різняться. Хтось вважає зайняти нейтральну позицію і не втручатись в політичні справи. Хтось різко негативно ставиться до цього, а хтось все-таки хоче вірити, що, можливо, хоча б ці зміни підуть на краще. Залишайтесь з нами, ставте лайки, репостіть. Ваша підтримка для нас дуже важлива.